Вітаю вас, друзі! Сформулюємо теорему синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Тобто відношення цієї сторони до синуса цього кута дорівнює відношенню цієї сторони до синуса цього кута і відношення цієї сторони до синуса цього кута. Запишемо це у вигляді формули. Сторона А відноситься до синуса протилежного кута напроти сторони кут альфа. Сторона Б відноситься до синуса протилежного кута Б, а протилежний кут бета. І сторона С відноситься до синуса гамма, тобто до протилежного синуса протилежного кута. Із теореми синусів є наслідок. Відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного навколо трикутника кола. Тобто кожне з цих відношень дорівнює 2r, де r – це радіус кола, описаного навколо трикутника. Нагадую вам, що описане коло проходить через усі вершини трикутника. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.